Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптєв. І далі говоримо про таке. Дронів на сімнадцять мільйонів гривень. Дніпро передав нову партію оснащення для Зе Ес У. Лікарня в укритті. В одному з медзакладів Дніпропетровщини облаштували повноцінну лікарню під землею. Дзвони пам'яті у Дніпрі відкрили виставку до дня вшанування пам'яті жертв Голодомору. Окупанти вчергове тероризували Нікопольщину. Під артилерійський обстріл потрапив Нікополь. Ще ворог спрямував по місту чотири дрони «Камікадзе», пошкоджені адмінбудівлі, одинадцять приватних будинків та чотири господарські споруди. Понівечені лінії електропередачі, газогін. На Марганецьку громаду агресор скинув півдесятка боєприпасів з Бе Пе Ел А. Загиблих і постраждалих немає. Дніпро продовжує займати позицію лідера з допомоги Збройним силам України. Щотижня місто передає бійцям на передову нові партії оснащення. Цього разу відправили кілька десятків дронів і зарядні станції. Детальніше далі у сюжеті.
Сучасна війна потребує сучасних засобів. І дрони нині не примха, а необхідність для наших захисників.
Ні один штурмовик не може йти без очей. На сьогодні реалії війни такі, щоб хоч трошки мати перевагу над противником, треба зарані побачити противника. Тобі ж іменно це, а це очі, наш, наш, наші очі.
Дніпро передав силам оборони чергову партію техніки. Бійці отримали понад шістдесят дронів з тепловізорами та низку зарядних станцій.
Видали ще дронів на сімнадцять мільйонів гривень. Це додатково к тим тисяча сімсот дронам, які ми видали раніше з двадцять четвертого лютого, з дня початку повномасштабної війни. Тому, незважаючи на те, що у місцеве самоврядування держава забрала купу грошей, я маю на увазі військове П Д Ф О, ми в будь-якому випадку будемо допомагати нашим оборонцям.
Дніпро залишається лідером з підтримки Зе Ес У. Щотижня місто передає партії допомоги – устаткування, автівки, планшети, дрони.
Щоб ви обратили внимание, то зараз е, трохи не та війна, як була, блин, когда-то раніше, правильно? І основні втрати противника — це якраз від дронів. А, поэтому, ну, скажімо так, така кількість дронів, вообще ці дрони, вони дуже допоможуть закончити нам цю війну нашою перемогою.
Надійне сховище, безпека пацієнтів і медиків. На Дніпропетровщині в одному з медичних закладів облаштували повноцінну лікарню під землею з реанімацією, операційною і зоною відпочинку. Докладно далі.
Укриття однієї з клінік Дніпропетровщини перетворили на функціональну лікарню. Ремонт тривав від початку вторгнення російських окупантів в Україну.
Тут є операційні, палати інтенсивної терапії, палати до кожного відділення. Не просто формальна операційна, ми реально використовували цю операційну з двадцять четвертого лютого. І ми розуміємо, що це стало реаліями нашого життя, тому що так, укриття – це наша необхідність, необхідність для наших пацієнтів, необхідність для нашого медичного персоналу, можливість надавання медичної допомоги, безперервної медичної допомоги в безпечних умовах.
У коридорах зони відпочинку з мультимедіа. Також створили запаси медикаментів, води і продуктів. Є альтернативні джерела енергії, провели Wi-Fi.
Все чисте, проведені всі комунікації, безпечно, все те, що необхідно для того, щоб тут мати можливість лікувати хворих.
У медзакладі створили локацію для розвитку і дозвілля малечі. Є сервіси і для батьків, консультація лікарів і юристів. Зробили у підземній лікарні і кімнату релаксації для медичного персоналу. дев'яносто сім відсотків робіт виконані. Такий показник втілених проєктів за програмою співфінансування за цей рік. І до кінця грудня він має сягнути сотні. Найпопулярнішими видами робіт виявились ремонти електромереж та покрівлі. Наші журналісти подивились на результати та поспілкувалися з місцевими жителями. Чи задоволені вони роботою? Дивіться далі.
Мешканці одного з будинків на проспекті Калнишевського беруть участь у програмі співфінансування вже не вперше.
Нам вже багато чого зробили. Нам і дах зробили, нам і підвал почистили, нам і якісь комунікації замінили.
Цього разу замінили всю електрику.
Повністю від щитової і по всіх під'їздах повністю замінили всі, всю електрику і зробили дуже гарно. Так у нас не було такого. Поставили нове обладнання. Ми навіть не сподівалися, що це буде для нас. Ми навіть і не сподівалися. Ми думали, ну колись, коли закінчиться війна, нам зроблять це. А тут так швидко вони відреагували і стільки зробили. Ми ж тільки двадцять п'ять відсотків, а сімдесят п'ять відсотків нам місто допомогло.
А от мешканцям будинку на вулиці Мандриківській відновили покрівлю.
Как всегда во всех домах крыши были какие-то там дефекты, где-то протекало, где-то что. Обратились мы к председателю, председатель там другие инстанции. Приехали, сделали, супер, быстро, четко, как бы вопросов нет. По итогу акт выполненных работ, посмотрели, ну все, класс.
За програмою співфінансування ремонт покрівлі – один з найпопулярніших видів робіт. За цей рік відремонтували дев'яносто чотири будинки за такими заявками.
Міська рада допомагає, приймаючи заявки в одному році, реалізовуються в наступному році. Наразі ми завершили більше дев'яноста семи відсотків всіх заявок на цей рік. Всіх, що по пріоритетності ми можемо виконувати роботи до кінця року, завершаться всі Ми вже завершили прийом заявок на наступний рік і готуємося до їх реалізації.
Також приблизно сорок відсотків коштів, виділених міськрадою на реалізацію програми, спрямували саме на ремонт ліфтового обладнання у житлових будинках, зважаючи на аварійний стан підйомників.
Знання з хімії, які знадобились після школи. Дніпровські волонтери з благодійної організації «Спільна сила» виготовляють багаторазові грілки для бійців на передовій. З настанням холодів ініціатива набула ще більшої актуальності. Як влаштований процес та завдяки яким дивам науки нашим захисникам буде тепло в окопах, дізнавалась наша знімальна група.
Ми тут робимо грілочки для хлопців, дівчаток, щоб гріти ручки, ніжки, спинку. Заливаємо.
Кирило почав волонтерити з лютого двадцять другого року. Зізнається, реалізувати саме ідею грілок було непросто.
Ідея не зовсім моя була. Це був запит, як і все, що ми робимо, це від військових. Ми задалися з цим технічним питанням і ну, на протязі місяця ми його вирішили.
Перш ніж підібрати ідеальні пропорції, провели двадцять вісім дослідів. Найбільше проблем було з активатором грілки.
Нема у нас серед нас хіміків, у нас просто, скажімо, колектив підібрався з технічним складом розуму. На власних помилках. Це, да, робилось, перероблялось, записувалось.
Грілка багаторазова. Після охолодження треба лише опустити в гарячу воду і можна використовувати знов.
Ось так вона виглядає. Зараз ми її активуємо. І починається магія. Так, починається магія. І можна спробувати ручками, вона вже гріється. Постійно запитують. От спочатку ми робили одного розміру дойпаки, великі грілки на двісті мілілітрів. Зараз же робимо розмір під, для рук поменше, маленькі такі грілки, ось такі от для ручок. А це для ніжок, трошки більше, тобто три розміри вже є.
Окрім грілок, у команди дніпровських хіміків є ще одна корисна розробка.
Безполум'яний розігрів їжі. А ця ідея прийшла теж у лютому, тільки двадцять третього року, коли наш волонтер, який пішов воювати, приїхав після поранення і а, сказав, що вони <laughs> гризли мерзлу кашу. Беремо склянку води десь порядку ста п'ятдесяти мілілітрів, заливаємо у пакет.
Бачите, пішла реакція.
десять-п'ятнадцять хвилин і їжа розігріта. Працює такий винахід до сорока п'яти хвилин. Не менш важливими волонтери вважають одноразові душі, які створюють великим колективом.
Як казав військовий, влітку я пляшку води положу на сонечко, вона нагрілася, я з неї помився і гарно, добре йому. А зараз цього немає в нього можливості такої, тому він е, повинен і користується нашими душами.
Допомагають із виготовленням дівчата-працівниці з чотирьох садочків Дніпра. З вівторка по п'ятницю вони нарізають, сортують та складають душі.
Рушничок. Берете одну мочалочку, складаєте навпіл. У рушничок накриваєте, ще навпіл складаєте, ось так, да. І берете інструкцію і в пакетик. Багато їх просять, так, потребують наші хлопці, на жаль, тому що немає в них можливості прийняти душ, прийняти ванну або бути десь у бані. Тому, звичайно,
Одного душу вистачає на одну людину, чоловіка середнього зросту, так?
так, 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 так.
Повністю обмитися.
На знак подяки військові передають волонтерам подаруночки з фронту.
Оце наш маленький музей. Е, привозять нам, ну, трофеї. Трофеї, і ми з підписами, де, декотрі з підписами, декотрі такі.
Рук для роботи вистачає, кажуть волонтери. Однак є потреба у матеріалах, тому закликають бажаючих підтримати ініціативу і подарувати нашим захисникам трохи тепла.
Дзвони пам'яті. Виставка побудована на історіях людей, які пережили Голодомор. Експозицію відкрили сьогодні в історичному музеї. Також там представлені копії документів із грифом «Таємно» із Державного архіву і речі родин з Дніпра. Історія свідків геноциду. Далі в сюжеті.
Вітрина із фотографіями, із матеріалами, які стосуються родини моєї бабусі в дівоцтві Скубій Тетяні Захарівни тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження.
Пані Зоряна – наймолодша онучка в родині. Як розповідає жінка, бабуся проводила з нею багато часу і хоч було важко, але ділилася спогадами про Голодомор.
Для мене особисто печений домашній хліб, він пахне сльозами. Коли бабуся замішувала тісто, вона потім тісто це сходило, вона сунула в піч, витяг... і е, починалися історії. Історії про її родину.
Першими з життя пішли бабусині батьки. Далі померли наймолодші брати – чотирьох та півтора років. Потім з життя пішли дві старші сестри після щоденної важкої роботи у колгоспі. Тетяна Скубій та її сестра Олена – єдині діти в родині, що вижили.
Єдина е, рідна душа бабусі – це ось ця фотографія, світлина жінки, яка сидить. Вона сидить тому, тому що вона не могла стояти. Ця е, жінка народилася інвалідом. Е, бабусина мама Була дуже молодою, коли вона її народила, і вона не знала, що вона народжує, і в полі вона її народила, і, на жаль, дитина захолола на холодній землі і отримала таке от каліцтво.
Пані Зоряна каже, зі спогадів бабусі можна одразу відчути, наскільки сильною тоді була пропаганда.
Кожного ранку вона згадувала про те, що кожного ранку ми прокидалися самі за ніч, не зігрілися. Ми прокидалися вранці і йшли холодною долівкою до холоду. В кінці коридору стояла миска з водою для того, щоб митися. Але за ніч ця вода замерзала, і нам довелося, нам доводилося щоранку розбивати лід для того, щоб потім умити обличчя, умити руки. А над мискою висів портрет Йосипа Іларіоновича Сталіна. І от вихователька, стоявши біля них, говорила: діти, ви умивайтеся, а ось завдяки кому ви маєте подякувати, ось висить наш товариш Сталін портрет.
Історію Тетяни Скобій онучка поділилася з працівниками історичного музею.
Ми повинні про це розповідати, і це основний напрямок роботи нашого музею.
Тут відкрили виставку «Дзвони пам'яті», присвячену Дню вшанування пам'яті убитих Голодомором тисяча дев'ятсот тридцять другий – тисяча дев'ятсот тридцять третій роки. Десять історій потрапили до музейної зали.
Історія створення цієї виставки, вона тривала більше року, тому що ми спочатку ми опрацювали документи, які ми отримали з Головного державного архіву Ес Бе У України, Ес Бе У в Києві. Потім також дещо раніше ми працювали з архівно-кримінальною справою Олександра Солоного.
Але зупинятися лише на цих історіях науковці не збираються. Виставка «Дзвони пам'яті» триватиме до березня дві тисячі двадцять четвертого року. Усі, хто бажає поділитися спогадами своєї родини, можуть звернутися до музею.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Наразі бригади Дніпроводоканалу усувають аварії на кількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Питну подадуть одразу після закінчення робіт. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі Dnipro TV та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Виникли проблеми комунального характеру? Дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, що на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. Випуск завершено. Новини Дніпро ТВ є на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. Дивіться нас в Ютубі і соцмережах. Далі про спорт розкаже мій колега Анатолій Шинкаренко. До зустрічі, бережіть себе.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Знову розпочинаємо з сумного. Українська нація та її спорт продовжують нести непоправні втрати від загарбницької війни, яку розв'язала Росія проти нашої держави. Черговим героєм, який віддав найдорожче за свободу рідної країни життя, став наставник Чернігівської спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з футболу «Юність» Всеволод Бодун з позивним «Тренер», який загинув на Донеччині під Бахмутом під час виконання бойового завдання, потрапивши під обстріл. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим героя. Світла вічна пам'ять. Олімпійський чемпіон та срібний призер ігор з лижного фристайлу Олександр Абраменко вирішив попрощатися зі здобутими на олімпіадах нагородами. Вони мають принести Україні не лише емоції, але і користь для армії. Він виклав обидві олімпійські відзнаки з Кореї та Китаю на аукціон, виручені кошти з якого підуть на потреби рідної країни. Стартова ціна за золоту нагороду з Пхьончхану дві тисячі вісімнадцять складає десять тисяч доларів, а за срібло із Пекіна дві тисячі двадцять два – п'ять тисяч. Сам Олександр зізнався, що це рішення далося йому дуже непросто, адже цінність цих медалей є дуже великою для атлета та загалом спортивної історії нашої країни. Раніше свої олімпійські та паралімпійські нагороди продавали Жан Беленюк та Сергій Ємельянов. Відзначимо, що Абраменко пропустив велику частину сезону дві тисячі двадцять другого — двадцять третього років через травму коліна, а нині готується до старту нового. На жаль, український спорт не може жити без скандалів. Цього разу він трапився у художній гімнастиці та ще й за участі однієї з найсильніших спортсменок Владою Нікольченко, яка має у своєму здобутку медалі чемпіонату Європи та світу, призові місця Європейських ігор, перемогу на Гран-прі дві тисячі вісімнадцять та звання дворазової володарки Кубка світу у вправі з булавами. Вона мала необережність та виплеснула свій негатив у бік Польщі та людей, які живуть у сусідній країні з Україною. Згодом гімнастка вибачилася за свої слова, зазначивши, що це говорила не вона, а емоції, які накопичилися у неї на фоні постійного стресу. Втім, мовлене вже не повернеш. Федерація гімнастики України повідомила, що стосовно висловлювань гімнастки Влади Нікольченко на її сторінці в Інстаграм вже розпочато дисциплінарне провадження, і наразі стало відомо, що Нікольченко більше не є членкинею збірної України з художньої гімнастики. Майже один до двох букмекери вірять в те, що збірна України з футболу у півфінальному матчі плей-офф до Євро дві тисячі двадцять чотири здолає національну команду Боснії і Герцеговини, що відбудеться двадцять першого березня наступного року на її полі. Перемога підопічних Сергія Реброва котирується з коефіцієнтом один дев'яносто п'ять, нічия три сімдесят п'ять Перемога Боснії і Герцеговини три дев'яносто п'ять. Ще більшу впевненість один сорок чотири вони висловлюють у тому, що саме збірна України пройде у фінал плей-офф. Боснія оцінюється знову ж таки майже удвічі менше два шістдесят два. Якщо наша національна команда дістанеться фіналу шляху Б, то двадцять шостого березня вона умовно вдома зіграє з переможцем двобою Ізраїль-Ісландія. Натомість трансферна вартість футболістів збірної України на сто двадцять мільйонів євро вища, ніж у трьох суперників шляху Б Боснії, Ізраїлю та Ісландії разом взятих. Ціна наших затягує двісті дев'яносто один з половиною мільйони євро. Боснія та Герцеговина вісімдесят шість і чотири, Ізраїль сорок п'ять і п'ять, Ісландія сорок мільйонів сімсот тисяч євро. Тим часом, якщо Україна вийде у фінальну частину Євро дві тисячі двадцять чотири, то відразу отримає дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят тисяч євро. Таку суму УЄФА надасть для кожної з двадцяти чотирьох збірних країн-учасниць чемпіонату Європи, які поїдуть до Німеччини. Загалом же сумарний призовий фонд майбутнього турніру зріс до рекордного триста сімдесят одного мільйона євро. Далі розподіл коштів буде здійснюватися, здійснюватися наступним чином. Півтора мільйони євро за перемогу у груповому етапі та сімсот п'ятдесят тисяч за нічию. Два мільйони євро для кожної країни, що вийде до однієї восьмої фіналу, три мільйони двісті п'ятдесят тисяч за вихід до чвертьфіналу. По п'ять мільйонів отримають півфіналісти, сім мільйонів передбачено для фіналіста, що програє, і десять мільйонів для переможця Євро дві тисячі двадцять чотири. Таким чином, чемпіон Європи може заробити до тридцяти чотирьох мільйонів євро призових під час турніру. двадцятиоднорічним хавбеком збірної України і донецького «Шахтаря» Георгієм Судаковим цікавляться десять європейських команд. Перегони за ним очолюють італійські Наполі та Ювентус, а також німецька дортмундська Борусія, які поклали на нього око ще з літа дві тисячі двадцять третього року. Також протягом поточного сезону він зацікавив іспанську Барселону та німецьку Мюнхенську Баварію і леверкузенський Байер. Окрім цього, Судаков перебуває на радарах клубів англійської прем'єр-ліги, лондонського Арсеналу, Ман-Сіті, Ньюкасла та Вест-Гема. Всі вони надсилали скаутів для перегляду гри українця у матчі проти збірної Італії. У цьому сезоні півзахисник гірників провів чотирнадцять матчів за «Шахтар», відзначившись трьома забитими м'ячами та однією гольовою передачею. Чоловіча команда дніпровського «Прометея» в номінально домашній зустрічі у румунському місті Міовень святкувала успіх три нуль, двадцять п'ять двадцять один, двадцять п'ять сімнадцять та двадцять п'ять шістнадцять над володарем Суперкубка і Кубка Нідерландів та водночас бронзовим призером національного чемпіонату командою Лікургус з міста Гронінген у першому поєдинку однієї шістнадцятої другого за значимості турніру з волейболу Європи Кубку Є К Ф. Гості більш-менш чинили опір у стартовій зустрічі, після чого підопічні Андрія Левченка спокійно та впевнено довели гру до переможного для себе завершення, чим зробили перший крок до однієї восьмої фіналу Престижного континентального турніру. Найрезультативнішим гравцем у нашій команді став блокуючий Дмитро Тярьоменко. Він набрав тринадцять очок, реалізувавши сімдесят вісім відсотків атак, зробив три ейси та три блоки. Матч-відповідь відбудеться у Нідерландах у місті Гронінген двадцять дев'ятого листопада і розпочнеться о двадцятій тридцять за київським часом. З тотожним результатом двадцять п'ять дванадцять, двадцять п'ять двадцять три, двадцять п'ять шістнадцять перемогу над Буковинкою Чернівці у центральному протистоянні всього ігрового тижня регулярного етапу чемпіонату Суперліги України з волейболу серед жіночих команд здобули і дівчата Прометея Слобожанського. І без жодної поразки продовжують одноосібно очолювати турнірну таблицю перегонів. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.